Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Треш або Траш, <laughs> хто як називає. Нові акції стартували з дев'ятого грудня по двадцять друге грудня включно. Вафлі з начинкою какао. Повна чаша вісімдесят грамів за одинадцять гривень. Печиво від торгової марки Біскотті дев'яносто сім гривень за ось таку велику упаковку. А ось цей цінник мінус п'ятдесят означає, що цей товар можна придбати за пів ціни від цінника, тому що там або пошкоджений товар, або короткий термін. Багато акційних пропозицій на каву. Така кава вагою двісті п'ятдесят грамів, ціна сто сорок дев'ять гривень. І є точно така сама, тільки у зернах, попередня була мелена. У зернах ціна сто сорок дев'ять гривень, також двісті п'ятдесят грамів. Кава натуральна мелена. Ціна двісті тридцять чотири гривні за двісті п'ятдесят грамів. Розчинна кава Якобс Баріста чотириста дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Розчинна кава Амбасадор сто грамів за сто сорок дев'ять гривень. Чорна карта розчинна кава Gold сто грамів сто дев'ятнадцять гривень. Чай пакетований п'ятдесят п'ять гривень за упаковку, п'ятнадцять пакетів. Є різні смаки на вибір. тридцять дев'ять гривень коштує чай зелений в пірамідках Tea Moments, двадцять пірамідок. Такий варіант тридцять дев'ять гривень. Великий плюс, що на самій упаковці прописані смаки. Зірка різдвяна кутя. Ціна тридцять шість гривень за упаковку вагою двісті шістдесят грамів. Ще був один варіант куті за двадцять дві гривні, але, як бачите, розібрали. Вага була чотириста грамів. Нема ні одної. Кутя сто пудів. Різдвяна. Приправи до м'яса. Ціна чотирнадцять гривень, вага тридцять грамів. І приправа для плову.
Ще один варіант побачила, це є приправа до курки. Мені подобається, що є таке невеличке віконечко і можна подивитися, як саме виглядає ця приправа. тридцять п'ять гривень від Торчин європейський майонез. Вага триста грамів. Майонез щедро провансаль сто дев'яносто грамів. Ціна двадцять гривень. Від Торчин соус мехікано двісті грамів двадцять чотири гривні. Ще й інші смаки. Бургер ціна двадцять чотири, барбекю двадцять чотири. Великі шпроти в олії аж двісті сорок грамів за дев'яносто гривень. З ключем для легкого відкривання, торгова марка «Премія». дев'яносто гривень коштує печінка тріски. Вага сто двадцять один грам в упаковці. Печериці консервовані, мариновані двісті вісімдесят грамів за шістдесят гривень. сорок гривень коштує кукурудза консервована чотириста двадцять грамів в банці, торгова марка «Хуторок». Зелений горошок консервований тридцять сім гривень, також чотириста двадцять грамів і також від торгової марки «Хуторок». З ключем для відкривання. Оливки чорні сорок гривень. Вага триста, не вага, об'єм триста мілілітрів. сімдесят гривень ананаси шматочками у легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів. сімдесят п'ять гривень мандарини нова. п'ятдесят вісім гривень коштує олія майола рафінована. Не могла я оминути <laughs> увагою яйця. шість гривень та двадцять дев'ять копійок за одну штуку. двадцять дев'ять дев'яносто напій від Біоли два літри. Смак тропік. Пепсі об'ємом один літр двадцять три гривні. нуль цукру.
Сухий сніданок вісімдесят три гривні, Несквік. Вага в упаковці триста сімдесят п'ять грамів. Такі злакові кульки. Сидр яблучний тридцять гривень пів літри в желізній банці. Морський коктейль водний світ сто вісімдесят грамів шістдесят гривень та дев'яносто копійок. І ще ось такий варіант морський коктейль в олії. Ціна така ж шістдесят гривень та дев'яносто копійок. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує ікра лососева зерниста. Вага в упаковці вісімдесят грамів. Спецпосол. вісімдесят шість гривень ікра тріски від торгової марки Веладіс. Ікра ментая вісімдесят шість гривень. Паста. Ціна сорок одна гривня. Така паста креветочна з авокадо від Веладіс. І ще є ось такий варіант, також паста креветочна від Веладіс. сорок одна гривня за сто шістдесят грамів. сто шістдесят чотири гривні. Коштує сьомга слабосолена сто п'ятдесят грамів, торгова марка Веладіс. п'ятдесят одну гривню коштує оселедець, філе шматочками, водний світ двісті грамів. Є такий варіант, а є із прянощами. Ціна однакова. Крабові палички охолоджені п'ятдесят шість гривень сто вісімдесят грамів, водний світ. Така ковбаса тридцять три гривні, ціна за сто грамів. Карпатська сто тридцять сім гривень. Ковбаса, це за упаковку триста сорок грамів. сімдесят шість гривень бекон. сто десять грамів в упаковці.
Хамон вісімдесят гривень. Хто знає, має мати він такі крапочки по собі чи ні. Хто знає, пишіть в коментарях. п'ятдесят дві гривні салямі ковбаса від торгової марки Глобіно. Ціна за сто грамів. сорок гривень ковбаса ранчо. п'ятдесят гривень ковбаса від Глобіно, ціна за упаковку вісімдесят грамів, салямі італійська. Це така нарізка. двадцять гривень за сто грамів від Глобіно салямі мисливська. п'ятдесят шість гривень сир твердий королівський. Такий сир. Ціна шістдесят гривень за сто тридцять п'ять грамів. п'ятдесят одну гривню коштує крем-сир без наповнювачів. Вага сто п'ятдесят грамів. Є зі смаком трав п'ятдесят одна гривня. Сир з блакитною пліснявою сімдесят чотири гривні за упаковку сто двадцять п'ять грамів. сімдесят чотири гривні такий сир. Такий невеличкий кусочок. Вага сто грамів. Так, одне показала, друге перекинула. Ціна вісімдесят гривень за такий сир. п'ятдесят шість гривень Монтері сир сто п'ятдесят грамів. По шістнадцять гривень плавлений сирок від торгової марки Ферма. Голландський теж по шістнадцять гривень. Вага сімдесят грамів. Молоко ультрапастеризоване тридцять сім гривень за дев'ятсот п'ятдесят грамів. Молокія. сорок гривень чипси від торгової марки Люкс. Є різні смаки на вибір. Паприка, бекон, сир. Вага в упаковці сто п'ять грамів. сімдесят вісім гривень коштує масло солодковершкове біло вісімдесят два відсотки жирності сто вісімдесят грамів. Взяла собі, спробую. п'ятдесят три гривні коштують палички крабові «Водний світ», заморожені, вага сто вісімдесят грамів.
вісімдесят гривень коштують вареники від торгової марки «Ласка». Манюня з картоплею та солодковершковим маслом. Вага дев'ятсот грамів. Ще якісь такі вареники є, але тут оцінка, мабуть, термін короткий. По дев'яносто гривень пельмені від торгової марки «Рудь», пельмені домашні дев'яносто гривень. Це є ось такі традиційні дев'ятсот грамів. І ескімос пельмені від торгової марки «Рудь». Вага вісімсот грамів. Від торгової марки «Світоч» шоколад вагою двісті сорок — двісті тридцять п'ять грамів, ціна дев'яносто вісім гривень. Фісташковий варіант дев'яносто вісім гривень також. двадцять три гривні батончик від Nestle KitKat. Такий KitKat двадцять три гривні. До речі, навіть не звертала уваги, що є стільки варіантів кіткату. І цей двадцять три. На цьому буду закінчувати своє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду вам щиро вдячна і бажаю вам гарного продуктивного дня.